СБУ затримала дезертира, який на замовлення РФ готував теракт у центрі Запоріжжя. Як встановило розслідування, фігурант мав закласти вибухівку поблизу одного із місць масового перебування людей та прозвітувати кураторові із РФ. Також окупанти планували дистанційно активувати СВП у годину пік, коли на локації буде найбільша концентрація місцевих жителів. Співробітники СБУ завчасно викрили ворожі наміри і затримали агента під час спорядження вибухівки для теракту. За матеріалами справи фігурантом виявився 37-річний мобілізований із прифронтового Мирнограда на Донеччині, який самовільно залишив військову частину та переховувався у Києві. Перебуваючи у СЗЧ, він почав шукати легкі заробітки у телеграм-каналах, де і потрапив у поле зору російських спецслужбістів. Після вербування зловмисник отримав так зване перевірочне завдання від куратора відстежити координати блокпостів та місць постійної дислокації сил оборони у столиці України. Ну а згодом окупанти відрядили його до Запоріжжя, де фігурант орендував помешкання та придбав складові для виготовлення СВП. На підставі зібраних доказів слідчі СБУ повідомили агенту про підозру одразу за декількома статтями Кримінального кодексу України. Це за частиною 2 статті 111 «Державна зрада, вчинена в умовах воєнного стану», також за частиною 4 статті 408 «Дезертирство, вчинене в умовах воєнного стану», і частиною 2 статті 15, частиною 1 статті 263 «Незаконне поводження з вибуховими речовинами», а також частина 2 статті 263, перепрошую, прим. 1 «Незаконне виготовлення вибухових речовин». Нині зловмисник перебуває під вартою без права внесення застави, і чоловіку загрожує довічне ув'язнення із конфіскацією майна. Друзі, як завжди, нагадую вам про збір, про підтримку Сил оборони та безпеки і прошу долучитися до цього збору для підрозділу «Фенікс», який діє у складі бригади «Помста». А помсту ми маємо робити окупантам. І для цього потрібна автівка, щоб виконувати безпосередньо завдання на передовій, їздити позиціями, також підвозити БК, безпілотники. Все це потрібно підрозділу «Фенікс». «Фенікс», вони спалюють окупантів на фронті дронами, тому давайте ми допоможемо хлопцям та дівчатам, які бережуть нас з вами. Долучайтеся до цього збору, скануйте QR-код, який ви зараз бачите. Кожна ваша гривня є важливою. 10, 20, навіть якщо ви 2 гривні задонатите, це також буде підтримка. І якщо 100 людей по 2 гривні задонатить, це також вже допомога нашим бійцям. Тому, будь ласка, долучайтеся. Кожна ваша сума, вона йде саме на рахунок благодійного фонду 24 каналу, і, відповідно, цей благодійний фонд закуповує автівки для наших підрозділів, для наших бійців.
з різних бригад. У нас величезна черга, тому нам потрібно цей збір закрити якомога швидше. І я прошу вас допомогти нашим героям, нашим хлопцям та дівчатам. 590 тисяч гривень загальна сума збору, але нині нам вдалося зібрати 506 тисяч, тобто залишилося зовсім трішки, але цього ще, на жаль, недостатньо. Давайте ми з вами зробимо активний донат за сьогодні. Тому обов'язково підтримайте наших воїнів, зробіть і мені приємне напередодні дня народження. Я буду дуже дякувати, якщо ми зможемо закрити цю банку, щоб передати якомога швидше нашим бійцям, хлопцям та дівчатам автівку. Тому давайте ми зараз задонатимо. І нагадую, що кожен ваш донат, якщо ви, наприклад, зробите 200 гривень, то він уже автоматично бере участь у розіграші айфона. Але ж не забувайте написати своє ім'я та прізвище або ж номер телефону, щоб якщо ви виграєте цей айфон, ми могли з вами зв'язатися. Але головне – це ваша підтримка і ваша небайдужість. 200 гривень – це один шанс на перемогу, 400 гривень – 2, 603 і так далі. Долучайтеся, підтримуйте, вигравайте айфон. Ну і, звісно, найголовніше – це допомагати нашим силам оборони. Вони вам за це дуже дякують. І, до речі, бійці підрозділу «Фенікс», вони вмикаються до наших ефірів, тому слідкуйте за 24-м. Ми будемо обов'язково вам повідомляти і про ситуацію на фронті, ну і, звісно, про наші донати. Всі звіти також опублікуємо. Долучайтеся і залишайтеся з 24-м.